Пане Михайле, у разі, якщо все ж таки Сполучені Штати Америки нададуть військову допомогу, летальну зброю українській державі, це кардинальним чином змінить ситуацію на сході України?
Пане Сергій, доброго вечора. Я хочу сказати, що, знаєте, якщо це питання розглядати, то виглядає ніби так, що ми би вже давно виграли, якби мали з чого стріляти. Хочу сказати, що в Україні до озброєння на складах і техніки є дуже багато. Будучи буквально от на, до цих вихідних, тобто навіть двадцять дев'ятого, двадцять восьмого двадцять дев'ятого січня в Пісках, приїжджавши, давав допомогу нашим бійцям, поспілкувавшись і побачивши це все зсередини, хочу сказати, дійсно є проблема в озброєнні. В першу чергу це в добровольчих батальйонах, які не мають важкого озброєння, але українська армія забезпечена. Проблема не в тому стоїть, чи є в нас зброя, чи ні, а саме в командах і цілях. Ми, на жаль, на сьогоднішній день, але не маємо позиції. Ми не знаємо, у нас був оголошений план перемир'я. Зараз він вже закінчиться, чи ми вже воюємо, чи ми дає, дали команду звільняти територію України від терористів, чи ми обороняємося. Армія може має декілька позицій. Або вона наступає, або вона обороняється, відступає. Тобто, ну так логічно. Ми сьогодні в незрозумілій форматі війни, тому що ми розуміємо, що це і війна, але ми це війною не називаємо. Ми кажемо, що це антитерористична операція. І питають, люди обурюються, а чому проводиться мобілізація, якщо в нас немає війни? Адже, перепрошую, селянин за села, якого призивають в армію, він що, є спеціаліст по боротьбі з терористами? Ну, захопили терористи якийсь автобус. Ну, це проводять спецслужби, є спецпідрозділи, які звільняють його від терористів. У нас, на жаль, війну ми не називаємо. І те, що ми по сьогоднішній день не оголосили воєнний стан, це якраз і в державі вносить ці характери, ці проблеми. Щодо озброєння, хочу вам сказати, воно потрібно. І будь-яку військову допомогу ми маємо брати, і це корисно. Хоча в нас достатньо власної зброї. Більше того, хочу сказати, що обурює солдатів, в тому числі для мене, як політика, було шоком, виявляється, у нас один з найбільших військових складів, так, в Краматорську стоїть, практично на кордоні з терористами. Це вони говорять, це що, для того робиться, що якщо зайдуть російські війська, то їм не треба буде навіть свої техніки тягнути і своє озброєння з Росії, що вони зразу візьмуть нашу техніку і повернуть проти України і української армії. Хто відповідає за такі речі? Чому такі проколи є в нас? І так далі. Я хочу сказати, що зараз в нас зброя потрібна, і ми повинні просити допомогу, і країни мають говорити саме Америка реальні, і ми маємо отримати ту допомогу, в тому числі військову, але в першу чергу у нас достатньо власної зброї. Ми її просто повинні застосовувати, ми повинні дати врешті-решт команду армії. І хлопці говорять, а ми за декілька днів терористів виб'ємо зі Сходу. Тільки дайте команду, дайте вказівку, бо наші солдати чомусь сидять в бліндажах, в окопах, чекають, поки їх обстрілюють, а команди стріляти немає.
Дякую, пане Михайле.